У матері третя група інвалідності, є потреба у догляді, але є дві сестри. У даному випадку третя група інвалідності і наявність сестри не мають жодного значення. Основним і визначальним є потреба в постійному сторонньому догляді. Дружина має другу групу інвалідності, але є повнолітні діти. Так, тут теж може бути відстрочка, адже у даному випадку наявність інвалідності у дружини першої або другої групи є самостійною підставою для відстрочки, і інші члени сім'ї не враховуються. У батька є перша група інвалідності, але є ще брат, і у нього є бронь на підприємстві. У даному випадку батько може вибрати з числа двох військовозобов'язаних. Є окрема заява про вибір. А якщо є розшук, перебування особи в розшуку не є перепоною для оформлення відстрочки. А якщо проходив ВЛК ще 20 років тому? Пункт 63 постанови 560 передбачає, що люди не направляються для проходження ВЛК, якщо звертаються із заявою про надання відстрочки. Але є виключення, якщо людина така раніше визнавалася обмежено придатною.